Проект рішення про дострокове припинення повноважень Житомирського міського голови Сергія Сухомлина. Згідно закону про запобігання корупції, заявляю про конфлікт інтересів і голосувати не буду. Вас прошу підтримати даний проект рішення.
За результатами таємного голосування комісією прийнято рішення вважати, що дострокове припинення повноважень Житомирського міського голови Сухомлина Сергія Івановича проголосували більшість депутатів Житомирської міської ради, а якщо бути точним, то одноголосно всі ті, хто брали участь у голосуванні.
Сергій Сухомлин пішов у дострокову відставку. Депутати шляхом таємного голосування одноголосно підтримали це рішення. Вперше він був обраний на посаду Житомирського міського голови у дві тисячі п'ятнадцятому році, а у дві тисячі двадцятому пішов на другий термін.
Тоді було бажання зробити те, що до цього не, ніхто не міг зробити, і щоб Житомир було першим. Житомир першим там, по заміні там, освітлення. Житомир по різним рейтингам, по програмі підтримки Збройних сил теж був першим, другим. Там. В Житомирі найнижчі втрати в тепломережі в Україні. Першими реально зробили електронний квиток. Сьогодні це просто гордість наш клуб «Полісся», наші хлопці, дівчата.
Про своє наступне місце роботи поки що не розповідає. Раніше планував доєднатися до Зе Се У, проте отримав відмову.
Пройшов і В Л К, пройшов військкомат, пройшов обласний військкомат, отримав всі документи, погодження від сил безпілотних систем, але потрібно було погодження Генштабу, яке я не отримав. І тоді була інша пропозиція.
Тепер обов'язки Житомирського міського голови виконує секретар міськради Галина Шиманська.
На носі у нас опалювальний сезон і воєнний стан. Звичайно, легко не буде. Але жінки ніколи не здаються. Жінки знають, що можна зорганізуватися. Команда ж лишається, лишається депутатський корпус. Я думаю, що нам вистачить мудрості, толерантності, виваженості приймати мудрі рішення в першу чергу задля блага всіх жителів територіальної громади.
Жінка вже окреслила першочергові задачі, які постануть перед нею на новій посаді.
Найголовніше – вибудувати стратегію роботи з командою, правильно перерозподілити обов'язки і чітко знати, хто за що відповідає. У нас є багато незреалізованих проєктів, які треба буде робити. У нас є виклик, це наш двадцять п'ятий ліцей, який ми маємо зробити. І, звичайно, зараз сама гаряча пора вчасно розпочати і нормально пережити, враховуючи умови воєнного стану, опалювальний сезон.
Депутати подякували Сергію Сухомлину за ті роки, які він віддав для громади.
Ми всі бачимо, скільки відбулося змін.
Відкрилися і нові школи, і садочки, і є ті прекрасні зміни, які дійсно про розвиток нашої громади. Можливо, можуть бути і інші якісь рішення, хто так оцінить, хто так, да, як три де-модель, хто з якої сторони стоїть і бачить. Але насправді от стратегічне бачення у Сергія Івановича є, і він завжди за те, щоб в громаді цей розвиток був, щоб всі включалися в створення цього середовища, і це надзвичайно важливо.
Під час сесії Сергій Сухомлин зауважив, що Житомир точно не залишає і сподівається, що зможе допомагати місту ще більше. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.